Перед війною завжди йде такий підготовчий етап. Він може бути там від 5 до 10 років, ну, тобто він не пролонгований певними якимись умовностями, але він завжди є. Готується своє населення, щоб воно було готове вмирати, готується певне підґрунтя через різні інформаційні канали для того, щоб ті, від кого буде залежати перемога, були до цього готові. Справді, ефективна пропаганда – це не Скабєєва, це не ефективна пропаганда, це таке лобова. Справді, ефективна пропаганда, яка непомітна, яка йде через оці бар'єри людської психіки, захисні механізми, і вона проникає отаким тихим ядом, вона так потихеньку отруюється. Такими двома засобами, які дозволяють вплинути на аудиторію, на суспільство, підготувати це суспільство до майбутньої війни, це є кінематограф і книги.
Бендеровец?
Чого?
Я с Донецка!
Вы же видите, что я суворовец.
А по мне хоть суворовец, хоть бендеровец, хоть петлюровец. Все одно.
Думала ли я, что когда я приеду из Мариуполя, как я тебя понимаю?
Я всегда мечтала о двух вещах: о свадьбе и о российском гражданстве.
Перенести наш офис на Украину.
Чому кінематограф? Кінематограф робить дуже колосальну річ. Він не розказує, а показує людині. Кінематограф, в силу людської психіки, він працює з такими структурами нашої психіки, коли людина, дивлячись фільм, вона починає там жити. Тобто він творить нову реальність. Ми можемо говорити, що з 50-х років ще Радянського Союзу, в радянських фільмах українець, він був такий лінькуватий, хитруватий, такий підлий, випити любив. А, наприклад, секретар обкому партії завжди був чесний, завжди він був привабливий, завжди він був такий добрий, чуйний. І це закладалося. Тому з 50-х років там вже було про українця, якому не можна довіряти. Але це носило таку форму такого меншого родича, який такий трошки тупий, але свій. Це коли ми говоримо радянські часи. Що відбулося фактично початок оцього налаштування проти українців, можна навіть, я би навіть відмітила фільм. Фільм, який вийшов у 2000 році, «Брат 2», де герой, звертаючись там до українця, який дуже негарно виглядає, він таку огиду викликає, він говорить фразу:
Кто меня пасет? Говори, сука бендеровская.
Не трогай меня. Это не я, это Кабоня косой.
Вы мне, гады, еще за Севастополь ответите.
Але воно так ніби пройшла такою дуже лайтовою формою. Що я відмітила? Що починаючи десь з 2004 року вийшов серіал «Моя прекрасна няня». Здавалося б, комедійний серіал. Він йшов 5 років, 2004-2009 рік. Але там є головна героїня, хахлушка, як вона себе називає, яка приїхала, якщо не помиляюся, з Маріуполя.
А я тебя все равно люблю. А если ты еще, как пугаешь, вернешься в Мариуполь, так я тебя буду просто без ума.
І що вона робить? Вона відтирає в боротьбі за мільйонера, гарного, розумного, трішки наївного. Вона всіх відкидає, щоб на ньому одружитися.
Почему вы думаете, у меня такой цвет лица, что мне даже никакого макияжа не надо? Потому что меня мои предки на все лето всегда сплавляли на косу. Да.
Тобто навіть там оцей образ, тобто російські жінки їй програють, бо вона неосвічена, дуже погано вихована, а не може знайти себе деінде, тому йде нянею, але цілеспрямована, налаштована на гроші хорошого росіянина, тому знищує всіх конкуренток. Це дуже в легкій такій гарній формі провадилося, але воно закладалося, бо її національність, те, що вона з України, її родичі приїжджають, і вони знов таки примітивні, дуже тупі, невиховані.
Кем же вы работаете у Шаталина, а?
Многие удивляются, но я у Шаталина работаю дворецким.
А что там удивляться? А я вот и не удивляюсь. Вот ни капелечки. Вы знаете, у нас в Мариуполе у каждом дворе было. Вы же дворник, да?
І росіяни мають певну зверхність таку, і ну таке, ну що зробити з цих бідних родичів. А приблизно в той самий час, 2006 рік, виходять два серіали. Виходить серіал «Солдати», де нема дідовщини, де прекрасна російська армія, вона така сильна, вона готова боротися з світовим злом. І паралельно виходить серіал «Кадети», де так само є проблеми, але вони такі дуже мізерні. Але це, як на мене, така підготовка. А коли ми можемо сказати, що вже почалася хвиля формування отого, що ми є вороги, у 2008 році виходить фільм «Адмірал», де велич Росії, і є там момент, де в штабі Денікіна говорять про те, що Україна продалась німцям.
Неважная новость, господа. Измена. Второй украинский полк перешел на сторону противника, оголив центральную часть фронта.
От якби не українці, то ми би перемогли. А вони зрадники. Це от такий момент.
Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на формування інформаційної гігієни українців. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтеся до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую.
Наступний фільм «Ми з майбутнього», фантастичний фільм, як з сучасності потрапляють у минуле. І що там відбувається в цьому фільмі? Вони зустрічаються там з упівцями, І є момент, і дуже прикро, що там грав Остап Ступка, так, в такому негідному фільмі. І там є момент, де дід український, щоб підтвердити українця ідеям УПА, йому кажуть розстріляти людей.
Дід Микола завжди якийсь театр вигадає.
Тримай.
Давай!
А ви рота не роззявляйте, бо, може, ці хлопчики по нам будуть стріляти.
Стріляй!
Ступка в цьому фільмі постійно п'є, тобто такий алкоголік, деградована особистість. І це показано було після того, як в 2008-му був перший фільм, а в 2010-му був знятий другий фільм, був скандал про те, що декілька акторів відмовилися. І один з акторів дав інтерв'ю газеті The Times і сказав, що фільм курував Владислав Сурков. У 2009 році виходить фільм Бортко «Тарас Бульба». І це при тому, що цей фільм був Україна, Росія і Польща. І там немає України, там Україна, ще є оцей наголос, який вони люблять, так? Але там Запорізька Січ, руська земля і русське братство. Тобто в фільмі демонстровано події, які відбуваються, де ідентичності української немає. Все це російська земля, все це російське братство.
Так любить, как русская душа, любить не то чтобы умом, а всем, чем дал Бог, что не есть в тебе, так любить.
Якщо кінофільми, вони, так би мовити, йдуть трішки з запізненням, то книги, які виходили, вони, власне, я би навіть більше сказала, що більше книги говорили про те, що з нами відбуватиметься. Ці книги продавалися в підземних переходах у Києві. Перше, треба відмітити дві книги, які просто малювали те, що зараз відбувається. В серпні 2007 року вийшла книга Глеба Боброва «Епоха мертвонароджених». Був дуже такий резонанс щодо цієї книги. Вона описує громадянську війну в Україні і описує про те, як справжні українці Сходу б'ються з націоналістами на Заході. І ця громадянська війна приводить до розвалу країни. У 2008 році, на початку 2009-го виходять дві книги, до речі, як не прикро казати, громадян України, донечанина Федора Березіна «Війна 2010. Український фронт». Там говориться про те, що Новоросія, Крим і Донбас приєднуються до Російської імперії, а Західна конфедерація Під військами ООН іде страшна, і на цій Західній конфедерації американці створюють біолабораторії. Друга книга – це книга про неминучу війну між Україною і Росією. Яна Валєтова, вона теж вийшла в 9-му році, книга називається «Нічия земля». І вона знову говорить про поділ, і вона говорить такі ключові меседжі: громадянська війна, українці справжні б'ють нацистів, українці фашисти. В 9-му році виходить книга, яку досі можна купити в інтернеті. Це книга Георгія Савицького «Поле боя. Україна. Сломаний тризубець». Вона була видана в 2009 році. І що там описується? Помаранчеві нацисти розв'язують громадянську війну, і Росія змушена втрутитися, тому що вони просто вирізають всіх до немовлят, втрутитися в цей процес. І окрім Росії, ще миротворчий контингент, в який входить Росія, звісно, вони намагаються порятувати. В цій громадянській війні гине Полтава, зруйнований вщент Дніпропетровськ, описуються руїни Дніпропетровська. Фактично частина окупованої території, яка була от до звільнення Херсонщини, оця повністю окупована територія, вона піднімається проти України, іншої частини України, і на палітурці було навіть, знаєте, там страта українця на Майдані. Що українця, який за Україну, а не за нацизм, його страчують. Тому те, що Росія готувалася до війни, це було очевидним для фахівців, які розуміють, який алгоритм підготовки до війни.